Вислів «аїдише мами», єврейська мати став для цього народу образом чутливої, люблячої та дбайливої матері. Актуальність матері, хранителі роду, у єврейській культурі надзвичайно висока, адже це велика в тому числі їхня заслуга, що єврейський народ навіть на чужих землях зумів зберегти свою самоідентичність і традиції.
Мы решили в этом году впервые сделать праздник матери, который будет называться у нас «Память сердца», потому что у нас не ставят фотографии на кладбище, мы помним сердцем, мы помним их, какими бы они ни были. Мы решили посвятить этот праздник, наш вечер, вернее, встречу двум событиям: празднику мамы и празднику Шавуот.
Основну роль у вихованні дітей відіграє перша найрідніша у світі людина – матір. Саме від неї залежить виховання і людини, і громадянина.
У мене була свекровь єврейка, і вона мене навчила всієї премудрості єврейської жінки. Це господиня, це в першу чергу дуже любляча мати, самопожертвана для своїх дітей, хазяйка, кулінарка вищої проби. Що належить позитивне для жінки, це все в собі втілює єврейська жінка.
Очаг семьи держится на женщине у нас. Вот. Самая первая большая заповедь, я считаю, что соблюдать шаббат. То есть в пятницу вечером зажигание свечей, шаббатный ужин, то есть праздничный ужин. Женщина – это очаг семьи еврейской, как говорится, аидыши момы.
Висока популярність цього свята цілком зрозуміла, тому за короткий час воно знайшло відгуки в серцях мільйонів людей.